Так шанують. Іноді навіть не розуміють деякі люди цього. Але ми давайте згадаємо обітницю, яку дав Господь наш Ісус Христос в Святому Письмі. Він в Євангелії від Іоанна сказав приблизно такі слова, що віруючий в мене, от, сотворить і ще більше сотворить чудеса, які я творив. Тому Господь дає дуже багато благодаті, якщо людина подвизається усердно, якщо людина смиряється по-справжньому, якщо людина відкриває серце і так каже Богу, ну, не, може не словами, так своїми почуттями, своїм життям, своєю поведінкою, що я, Боже, довіряю себе, своє життя повністю, Господи, Тобі. Веди мене Ти, Господи. І якщо ми будемо так робити, дорогі брати і сестри, ми відчуємо чудеса великі в житті нашому. Буває на душі людям дуже важко. Всі ми з вами в деякі моменти переживаємо важкі хвилини. І що робити в цей час? Ну от я вам скажу свого досвіду грішного, що іноді приїжджаєш в будні сюди в церкву, заходиш і теж зітхаєш, важко на душі. А потім відкриваєш Євангеліє, починаєш читати, і в тих знайомих рядках щось незнайоме, надзвичайне являється. Господь з тобою знову по-новому розмовляє і іноді алегорично щось дає якесь таке напоумлення, яке вже, скажімо, там ввечері збувається. І буває, знаєте, при самих таких обставинах надзвичайних. От, з одного боку, йдеш, в інтернеті написано один розклад електрички, приходиш, а там зовсім інше. Ну, був збій, ви знаєте, да, у нас у всіх з телефонами із-за відомих подій. І я 3 дні ходив на вокзал, 3 дні я не попадав, не міг попасти. Ну, на третій день, ви знаєте, я сів, у мене 2 години було до електрички, розкрив псалтир, от, і відчув таку невимовну радість. Потім, вийшовши з вокзалу, я вже нікуди не поїхав, пішов додому, але вже небо, зорі, все по-іншому сприймалось. Господь дарував такий солодкий мир, таке просвітлення, все стало на свої місця, стало легко, гарно. І потім читаєш це в життя святих, творіння святих отців, що значить бути з Богом. От, з Богом все легко долається. Так, тому святий Миколай, він настільки просвітився, настільки прославився, дорогі брати і сестри, що так його Свята Церква шанує і не один, а два рази на рік. І дуже часто люди от питають, ну чому, чому так? От, чому так? От дайте мені, будь ласка, Біблію. Значить, треба усвідомити, дорогі брати і сестри, що От нещодавно я читав про одного архімандрита. Архімандрит – це саме високе звання у чернецтві, яке передує, якщо там Господь сподобить, єпископство, а ні, так, значить, так залишається монах, але це саме високе звання. В перекладі воно означає хранитель печер, ну такий старший монах. І у нього в житті, там одного архімандрита я читав нещодавно, він наш співвітчизник, але коли більшовицький переворот страшенний став, він в 21-му році виїхав за кордон, ну такі батьки у нього були не бідні, але батьки були дуже віруючі. І няню вони наняли віруючу дуже. І няня його водила по храмах, дома молилася, і оце від няні таке, знаєте, йому передалось благочестя. І ось за кордоном він такий був дуже розумний, він перебував за кордоном в православній церкві, от як і зараз наші співвітчизники виїжджають і теж ходять в православну церкву. І йому було видіння світла на Пасху. Він узрів, ну як там не об'ясняється, але він після цього покинув все в світі цьому грішному і поїхав на Святу гору Афон, прийняв там чернецтво. Але і там були спокуси. Хоча він знайшов собі святого старця, про якого згодом написав книгу дуже цікаву, про яку знає вся Європа, світ, там за океаном. Вона перекладена, по-моєму, на 32 мови, ця книжка. «Старець Силуан» вона називається. Це його духовне чадо, архімандрит Софроній його звали. І ось він описує такі, от, дійсно, от, і стан богозалишеності, от як ми про Єву читали, да? Це іспитується віра людини. От. І в той же час, коли наповнює благодать, яка нас втішає, як стає все легко, ясно, світло і гарно. Так що, дорогі брати і сестри, от зараз, знову ж таки, важко вам, помоліться від цього серця. Можете со слізами помолитися, не можете з гарячим серцем, з зітханням, але, знаєте, з такою скрухою сердечною, зі смиренням, і як пророк Давид каже в 50-му псалмі, який ми кожен день читаємо, що серце сокрушенно і смиренно Бог не приниже. І це дуже важливо для нас. І ось нещодавно, знаєте, черговий раз відкриваєш Біблію, а я вам скажу так, от всі ми слабкі. От я дивлюсь по своїм дітям. От вони не можуть на сьогоднішній день, вони жити без інтернету. Я кажу: дітки, любіть Бога, казав так блаженний Августин, і робіть, що хочете. Що це означає? От. Ну, я думаю, це означає ясно, я і сам собі таке правило взяв, що спочатку, поки я не прочитав ранішні молитви, там уривочок з Псалтиря, уривочок Старого Завіту, два уривочки з Нового Завіту. Я не включаю ні новини, нічого. І таким чином, знаєте, Господь от дає таку межу, що все ж таки, якщо ти там і там торкнешся цих новин, то там чогось іншого мирського, воно тебе не захоплює, не бере в полон. І було таке, знаєте, от ви мені сповідаєтеся, а я вам посповідаюся. От початок грудня дуже був важкий у мене. Так якось обставини склалися. Я теж іноді відчуваю такий, знаєте, стан Богозалишеності, Бог мене іспитує. І ось я не дивився інтернет день, два і молився, а потім не витримав, рука торкнулася, включив ці новини, там щось, якісь, щось інше, там інформацію, а воно таке мені порожнє здалося, таке пусте. Я думаю, ах, навіщо я це зробив? Можна було й далі молитися, молитва мене підігрівала, читання підігрівало. От. І, знаєте, таким чином тебе це не захоплює. А от коли нас це захопить, то ой, розпач, все погано, все не так. А дивіться, що нам Біблія пише. І це ж писалося 3500 років тому назад приблизно. Єклесіаст, син Давида, премудрий Соломон, мудрішої людини не було на землі. Він так писав. Усьому свій час, і час усякій речі під небом, час народжуватися і час помирати, час насаджувати і час виривати посаджене, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятися, час ремствувати і час танцювати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятися від обіймів, час шукати і час втрачати, час зберігати і час кидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час війні і час миру. І ось, що нам святі отці на це місце кажуть, які жили Духом Святим. Вони тлумачать це <clears throat> місце от, як пророцтво на все наше земне життя. І не треба дивуватися, що нас спіткають такі біди, проблеми і тому подібне. Чому так? Христос сказав: я прийшов не мир принести, а меч я приніс, щоб розділити там свекруху і невістку і тому подібне. В Євангелії від Луки почитайте. Чому так? Знову ж об'ясняється, Господь не хоче цього розділення, не хоче. Просто що падша природа людська, вона не може інакше. І якщо, скажімо, людина живе праведно, то ця людина стає бельмом на оці грішному іншого товариства. І тому так люди не люблять церкву, дуже багато таких людей. Так люди не люблять, коли в колективі там, знаєте, чесна людина і тому подібне. От навіть на історії Верховної нашої Ради, подивіться. От, я не знаю, чи багато таких попадалось, але я знаю, от, років два назад був чесний чоловік дуже. Він хотів все по закону робити, але його не почули. Його просто взяли і вишвирнули з цього потоку. Отак от. Так що, дорогі брати і сестри, не дивуйтеся, частіше читайте Святе Письмо. Щось вам не зрозуміло, питайте на сповідь, для цього священник дан. І ми маємо вірити, що на Україні прийде такий час, коли більше стане віруючих, і люди зрозуміють багато того, чого раніше не розуміли. Прийде час просвітлення. Так влаштована історія людська. Поможи нам, Боже, дорогі брати і сестри, по молитвам величайшого угодника Божого Миколая, щоб ми отримали довгоочікуваний мир, щоб ми отримали примирення один з одним, щоб наше суспільство єдналося, щоб воно не любило корупції, не любило нечесності, крадійства і вибраності, щоб всі були однакові перед законом. Тоді буде мотивація і воювати, і захищати, і ревнувати про славу нашої красивої і стражденної держави. Амінь.